Жінки у шахтах. Через повномасштабне вторгнення одне з вугледобувних підприємств Дніпропетровщини лишилося понад вісімсот робітників. Чоловіки-шахтарі пішли служити до війська, тож унаслідок кадрового дефіциту на їхні посади перенавчають жінок. І всіляко намагаються повернути на роботу ветеранів. Ніколь Савченко продовжить.
Людмила контролює роботу стрічкового конвеєра. У шахті жінка вже рік працює машиністкою підземних установок. Спочатку, ділиться, було незвично, лякала темрява. Та вже, каже, звикла.
Коли дівчата почали спускатися під землею працювати, я теж вирішила, мій батько теж працював на шахті, і мені дуже завжди було цікаво, як воно там. Після того, як я перший раз спустилася в шахту на екскурсію, да, мені дуже сподобалось, я вирішила для себе, що я буду працювати.
Нині, крім Людмили, у шахті працює ще сто двадцять три жінки. Спускатися під землю вони почали на заміну чоловікам, бо через повномасштабне вторгнення на підприємстві не вистачає рук. Робітники пішли у Зе Ес У.
Є У К К у нас учебний курсовий комбінат, який навчає цих дівчат, ну, приучає на професію. Буквально там два-три місяці ми їх переучаємо, проходять практику, обучаються і працюють далі на производстві. Вони працюють на роботі, не зв'язаній з фізичною роботою, це М П У, електрослесаря, запускають конвейера, обслуживають оборудование. В принципі, робота не дуже сложна, але вона дуже важлива для, для производства.
Також підприємство намагається повернути до роботи ветеранів. Серед тих, хто вже працює, Ярослав. Він підземний електрослюсар.
Це пускатель у нас, він запитує комбайн та подає напругу саме туди в забій. Зараз ми будемо провіримо блоки дистанційного управління в ньому. Якщо потрібно, проведемо заміну.
На шахті чоловік уже десять років, та з початком повномасштабного вторгнення довелося зробити перерву. Ярослав добровольцем пішов у Зе Ес У.
Знаходився майже весь час на Донецькому напрямку, Вугледар, Бахмут і Авдіївка, останнє моє місце знаходження. Повертатися складно, адже емоції, які ти перечуваєш там, почуваєш, вони відрізняються від того, що відбувається тут. Тому якби, ну, дільниця і робота допомогла в цьому, вони відволікають від е, поганих ідей, так сказати, і мислей.
Та на відміну від Ярослава, не всі можуть повернутися до своєї колишньої роботи під землею. Тому для ветеранів з важкими пораненнями та ампутаціями пропонують альтернативу, як от для гірничого майстра в минулому Ігоря та колишнього машиніста бурових установок Дмитра.
Я наступив на міну, Загубив там ногу під Херсоном і повернувся. Ну, лікувався і тоді повернувся на шахту. Я під землю не ходжу вже і виконую, скажімо так, підсобну роботу, допомагаю хлопцям збиратися в шахту, оборудовання, обладнання.
Міна ззаді мене впала і отримав осколочне ранення. Довго ходити я не можу, більше сижу. У мене сидяча робота, сижу, перебираю оборудовання, ну, ревізію роблю. Фізичних таких нагрузок немає, так що, в принципі, нормально, доволен.
А щоб ветеранам було легше працювати, на підприємстві почали облаштовувати безбар'єрне середовище. Адаптовують робочі місця, переоблаштовують вбиральні та душові, наносять розмітку для людей з порушеннями зору.
Ми не плануємо зупинятись, ми плануємо і далі адаптувати місця для наших хлопців, які повертаються. Ми зараз дуже схвильовані тим, щоб створювати ветеранське ком'юніті, щоб більше їх залучати до спільних заходів, щоб вони трималися. Ну, ми і так їх як колектив дуже приймаємо, але важливо, щоб і вони завжди могли до побратима звернутися, щоб вони мали один одного, щоб була така ком'юніті, така спілка.
Нині на вуглевидобувне підприємство повернулися п'ятдесят вісім ветеранів, які працювали там до повномасштабного вторгнення. Але шахті бракує робочих рук, бо понад вісімсот працівників у війську. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.